Невмируща творчість. Днями у місті відбувся концерт гурту «Чумацький шлях», що відкрив серію перформансів проєкту «Поза часом». Музиканти представили 8 пісень композиторів ХХ століття, трансформованих на сучасний лад.
Ці всі пісні, вони максимально виявилися гнучкими і дуже гарно влилися в наш репертуар. Мені здається, вони настільки влилися, що десь аж зливаються. Тобто те, що робимо ми, і те, що тут, бо по суті це якби альбом переспівів, каверів, але воно дуже органічно з нами переплелось. Багато фольку, багато, ну, ми вже додали багато року, бо насправді це такі всі багато відомих пісень, і вони звучали в такому естрадному виконанні, в основному всі їх так знали. А деякі пісні, мені здається, вперше прозвучать в такому стилі. Ідея цього проекту була така, що ми залишаємо основну мелодію. Тобто основна мелодія через те, що ми працюємо з піснями, які написали композитори багато років тому, ми не можемо собі дозволити там змінити от повністю мелодію. Ми цього не робимо, ми залишали мелодію, а вже аранжування ми вже робили якось в своєму стилі. Було розуміння, що, можливо, нам не вдасться взяти і створити щось таке, як робимо ми. Чи не прийдеться нам дуже сильно щось змінювати і що це вже не буде схоже на чумацький шлях. Ми цього дуже, дуже боялися. Але, як виявилося, ці пісні дійсно дуже гнучкі.
Аби популяризувати українську спадщину, до проєкту долучилась ціла команда творчих фахівців, а також хмельницькі музичні гурти. Зробили це унікально, виконавці разом із оновленими піснями створили неповторні перформанси.
Мета цього проекту – підвищити обізнаність людей і насамперед молодого покоління саме творами і взагалі творчістю композиторів ХХ століття. Саме створена тоді українська пісня, вона і тоді була такою надзвичайно популярною, і вона не втрачає своєї популярності досі, і вона може бути дуже цікава сьогодні, сьогоднішнім підліткам, молоді та й людям старшого віку, тому що вони почують її в сучасному баченні.
Серед присутніх чимало молоді, як фанатів гурту, так і поціновувачів автентичної музики. Втім, відвідали захід і представники старшого покоління. Загалом близько 400 глядачів отримали задоволення від неповторного музичного вайбу.
Ну, взагалі я дуже люблю хіти ось ХХ століття саме цих композиторів, і вони постійно є в плейлисті, прослуховані в різних обробках, але це дуже цікавий проект. Вперше я почула ці пісні саме в такій обробці, і мені дуже сподобалось насправді. Була підписана на управління культури, на «Чумацький шлях», теж є давньою їхньою фанаткою. Ось і таким чином через сторіс, через дописи дізналася про цю подію.
Майже кожна пісня не може залишити осторонь, тому що це нове прочитання цих пісень, це одвічні сенси, це Одвічні думки, які, на щастя, мають можливість бути донесеними до молодого покоління. Пісня буде поміж нас. Це пісня, від якої мурахи, вона проникає в кожного з нас, вона поміж нас, вона вічна, вона сьогодні, вона була і вона буде. І тому сьогодні, як ніколи, українська пісня має лунати, має відгукуватися, і вона не може не відгукуватися в серці кожного з нас.
Попереду ще три таких концерти з унікальними концептами. Наступний вже у цю п'ятницю. Вхід безкоштовний за попередньою реєстрацією на сторінках проєкту «Поза часом» у соціальних мережах.
20 вересня ми всіх запрошуємо в бар «Симпатія», де відбудеться перформанс гурту «Грейс», які будуть виконувати твори композиторів, аранжовані в стилі соул, в стилі латіна, в стилі джаз, тобто кантрі, тобто саме в тих стилях, в яких працює цей гурт. Ну, 25 вересня ми запрошуємо всіх в кав'ярню «Плейс», це тут поблизу Проскурівського підпілля, вулиця, от, де відбудеться такий перформанс джаз-бенду «Free Jam», і, відповідно, всі пісні будуть трансформовані в джазовому стилі. От, ну і, да, і камерний оркестр, це в нас залишилось на 3 жовтня. Цікава локація – це новобудова музейного комплексу історії і культури міста Хмельницького.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.